Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити отакі бурі помідори. І поділюся з вами цим рецептом. Ну і покажу вам зараз, скажу, що я буду ставити до них, що мені потрібно. Я взяла такі листочки з винограду. На дворі такий дощ, все мокре, але все мите в мене, все чистеньке. Листочки хріну, я такі ставлю хрін до помідорів. І кропу. Бачите, кріп цього року так переспів, вже аж прямо такий коричневий став від жари, напевно. Сіль потрібна, перець чорний горошком, перець духмяний і чесник. Ну, от і все, що я сьогодні буду ставити у помідори такі. Ну і покажу вам, як я це буду робити. Ставлю баночку тут. Баночка тільки мита, не треба стерилізувати банки. Тепер візьму от один такий кропу. Отак зразу у руках і поріжу його. Покажу вам. Так порізала. Тепер листя хріну. Отак теж перерубаю один листочок, більше ні. А тепер додам сюди часник, поріжу отак. Два зубка. Ну, ви скільки любите, ну я багато не даю часника, тому щоб розсіл не був дуже такий, він тоді тягнеться. Тепер додам сюди дрібку горошку чорного, так, десь вісім-дев'ять штук, скільки взяли. І на трьохлітрову баночку візьму десь так три-чотири, можна навіть ще один взяти, як дивлячись, духмяного перцю. Все. Якщо любите, можете додати ще лавровий листочок. Ну, я думаю, я не дам сьогодні. А от листочки буду ставити зверху з винограду. А тепер буду ставити сюди ці помідори. Так, в баночку. Помідори я склала в баночки. У мене вийшли такі дві трьох, трьохлітрові банки. Ну, покажу вам, бачите, які вони в баночках. Отак. І є спілі трошечки. Отак. Бажано, щоб вони були отакі. Хоча б отакі. Ну, на камеру вони все, все одно показують дуже спілі такі. На дійсності вони бурі. А зараз буду додавати солі і покажу, як я це роблю. І скільки. Біля мене є сіль, така вона крупненька сіль, треба, щоб була. Трошки така темнесенька, чорненька, як ми кажемо. І покажу скільки. Я взяла таку стопочку. І зараз покажу ложками. Бачите, ложка без верха. Одна така ложка, друга зараз буде. О, така теж без верха. Бачите? Ну і третя така ложка без верха. Якщо трошки перебрали, то... Ну, от, бачите, ця стопочка не повна.
Так, на палець, навіть і більше трошки може бути. Отак. Ця стопочка. У грамах це вісімдесят грамів солі. У ложках це три ложки без верха. Отакі. І зараз буду засипати. От. Одна ложка така. Можна набрати щось води і у, у тому розвести оцю сіль і не гратися так, як я. Ну, я так, щоб і вам було ясно, видно. Друга ця ложка солі. Скажу вам, що я додала ще сюди петрушку. Я дуже люблю в помідорах петрушку. Я зразу не, її не взяла з города, а потім побігла і нарвала і додала цю баночку першу, що я складала, поставила тільки зверху, а сюди вниз і зверху трошечки. Петрушка дуже гарний запах дає помідорам, так якщо любите, то можете додавати. Я зразу не взяла, тому що на дворі, я кажу, дощ, і все біжиш швиденько, щоб щось взяти. А так. Тепер біля мене є вода, прям, прямо з криниці, холодна вода, і буду заливати сюди. Так, трошечки отак, отак. Треба було поставити в миску. Так трошки полю по солі. Можете, як я кажу, розводити, щоб не гратися, так як я граюся з сіллю. Отут зразу розводити собі сіль, якісь баночки і вже сюди далі доливати воду. Ну, все одно баночку, коли ви розвели сіль у баночки і заляли сюди, зверху заляли цю холодну воду, обов'язково закрили кришку і теж трошечки баночку потрясли, щоб змішалася оця вода. Щоб зверху не було так, щоб залишилася вода не солена. От, повну баночку. Можна сюди ще гірчичкою помастити кришку. Я робила і гірчичку так само накривала і цього. Ну, ви знаєте, ці такі напівбурі помідори, вони дуже гарно ем, зберігаються довго дуже, майже до літа. І вони не так роблять ту плісняву, як е, такі спілі помідори. Я не, сьогодні не буду гірчицю ставити, отак тільки листочок зверху поставлю з винограду. Отак. А тепер відносно кришок. Я беру такі прості пластмасові кришки, легесенькі оці. Біля мене, я її поставила. Отака кришка є, бачите? Це така груба кришка, така, що ми кидаємо її в укріп. Якщо у вас виходить так, що ви зразу кришкою закриваєте їх, ставте оцю таку кришку, кидайте в укріп, закривайте, якщо вони у вас стоять. Ну, я не знаю, я завжди даю їм е, отакої, такими кришками накриваю, вони собі гарненько прокисають, вони мають воздух тоді, коли киснуть. А вже через місяць, якщо вони стоять у подвалі, вони будуть довго прокисати, десь до місяця, можна кину, таку кришку закрити. А я от такими кришками зараз закрию і ставлю у подвал зразу. Хай собі прокисають отак.
Скажу, дівчатка, там є коментарі, чи можна такі помідори на балконі, в кладовці. Я би вам не рекомендувала. Зараз така жара, літом поставити на балкон, вони вам прокиснуть за якихось пару днів, стануть м'які і кислі, і все. Тільки в підвал. Якщо вже пізніше квасити туди, коли похолодає, можна десь якусь холодну кладовку поставити, можна ж поставити на балкон, вони прокиснуть там пару днів, два, три, чотири дні. І тоді поставити їх у холодильник, якщо хочете таких помідорів дуже. А так, щоб ставити просто на балкон і на таку жару, і вони просто пом'якнуть у вас, це тільки треба підвалу. А тепер беру їх і отак буду. Трошечки. Ось що сіль ота вся там розтопилася. Ну, мені це не важко робити, я собі оце так завжди роблю. Вони зараз постоять у мене десь хвилин десять, отак, на столі, і я візьму і ще раз отак їх потрясу, а потім вже винесу у підвал. Щоб гарненько-гарненько сіль кругом розтопилася і перемішалася сіль. Ну от і все. Для цього я взяла помідори, такі середненькі, невеличкі, от і малесенькі є. А головне, щоб була така плотнесенькі були вони для маринування, щоб не дуже були такі м'ягесенькі. Петрушка в мене, мені потрібна, кріп, як бачите, тут є у мене. Чорний перець горошком, духмяний перець, цибуля, часник, оцет дев'ятипроцентний, лавровий листочок, сіль і цукор. Ну от і все, що мені потрібно для маринування помідорів. Я зараз поріжу от, е, кріп, петрушечку, цибулю. Кажу вам, я порізала от кріп, порізала петрушку, петрушку тільки пополам перерізала і все. Чесник не нарізала, буду ставити в банки, буду нарізати і покажу цибулю. Цибуля молода, дівчатка, і її треба різати в баночки тонесенько дуже, щоб вона гарнесенько там пропарилася. Бачите, така, щоб не дуже було, на відео показую, що вона така грубенько нарізана, але я кажу вам, вона тонесенько, два міліметри, один-два міліметри, як можете там, ну, щоб тільки не дуже була така грубенько нарізана, щоб вона гарненько пропарилася разом з помідорами. Ну і буду вже зараз ставити помідори у баночки. Помідору я буду от зубочисткою накажувати. Так. Помідори миті, я вже помила, так два-три рази, скільки там е, можете, успіваєте. Ну що, буду спочатку ставити зелень у баночку, потрошечки. Там дівчатка мені писали, а що ви ставите до помідорів кріп? Ну, кожен ставить зелень за своїм бажанням. Один зубчик чесника ставлю, один у мене великі вони. І тепер отак буду ставити трошечки цибулі сюди на низ. Так взяла десь пару штучок, дрібку. Я завжди так ставлю, дрібку. І два-три, якщо великі, два духмяного перцю.
Тепер візьму лавровий листочок. Отак. Взяла один. Ну, я рву, ріжу все. Я так люблю. Отак, другий. Два листочки лаврових. Поставила в баночку. Покажу вам. Прикладу це все. А тепер буду складати помідори. Отак, як хто вміє, як кому виходить, десь малесенько сюди поставлю так, щоб гарнесенько помістилося. Ой, і знову не проколола. От показати показала, я так того року робила. І помідори, я скажу вам, як я не проколола, вони трошечки потріскали. Були смачні, дуже смачні, але потріскали. Це треба зразу стати їх всіх проколоти, а тоді вже вставляти в баночки, щоб не забути. І можна ще зверху так трошечки одне кільце цибулі. Ну от і все. Я люблю ще зверху теж поставити отак трошечки петрушки. Бачите, отак склала. І зараз так всі баночки складу і скажу вам, що я поставила вже, вода нагрівається. Скажу вам, що помідори вже склала всі у баночки. Отак вийшло, бачите? Отакі. І тепер буду заливати от, окропом. Біля мене є вже гарячий. Тільки що зняла. Я так кожну баночку буду заливати. Так повну-повну вверх. Заливаю останню вже. Тепер беру отаку дерев'яну дощечку і гарнесенько прикладу. І прикладу так кожну кришечку, щоб вона стала на баночку. Щоб зараз воно все отак, коли я прижму, сіло на баночки було, щоб прикрило гарненько. І вони тоді там гарно будуть впарюватися. От. І так хай стоять на хвилин двадцять-тридцять, як маєте час. Ну, не менше як двадцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, і я буду зливати воду. Я, бачите, ще поставила таку баночку з сіллю зверху, щоб гарненько прижали. Отак, забираю це. І тепер візьму кришечку таку і буду зливати в каструлю. Все. А тепер ставлю на плитку газову і покажу вам далі, що буду робити. Вода закипіла і буду зараз робити маринад. Скільки чого даю до маринаду, напишу на один літр. Але й покажу вам, оце у мене сіль. Бачите, я напишу, скільки в ложках і скільки в грамах, але покажу вам, яку я ложку набираю. Так, зовсім майже без верха. Це на три літри води три ложки солі я даю. Ну, я не буду всю сіль міряти, я просто показала лише у ложки, як я набираю.
Тут у мене цукор. Цукор іде, цукру можна давати сто грам на літр води, а можна і вісімдесят грам на літр води. У ложках це виходить отакі ложки теж. Отакі. Бачите? Без верха майже. Ну така, трошечки, чуть-чуть-чуть. двісті сорок грам цукру. Ну, я напишу, у описі все я напишу. Так, додала цукор. Перемішаю, щоб гарненько розтопилося. Ну, цукор можна, я скажу, якщо любите дуже таке, щоб були гарно солодкі помідори, оцей маринад, маринад би був, то можна давати сто грам цукру на літр. Якщо не дуже любите такий, щоб був солодкий, вісімдесят грам цукру на літр води. Ну, це я вам так сказала. А от оцету ніколи оцетом я не регулюю маринад. Скільки потрібно, скільки я і даю. сто п'ятдесят мілілітрів оцету. Це п'ятдесят мілілітрів іде на літр води. От заливаю сюди оцет. Вода в мене гарненько скипіла вже, все закипіло. Так що я оце перемішаю. Ну так, хвилиночку ще хай побуде. Легесенько так може скипіти, більше не треба. І буду зараз заливати в баночки вже. Маринад готовий, буду зараз в баночки заливати. Вибираю дощечку і буду заливати вже тепер в баночки знову. Отак. Буду накривати і так слідуючи. Я вже останню баночку заливаю. Отак. Повна, повна баночка, щоб була. Я вже останню баночку закручую. Отак. От. І зараз я їх отак тут переверну гарнесенько усі. Вони такі гарненькі получилися. От, а зараз беру отаке теплесеньке одіяло і так гарнесенько, гарнесенько укутаю. І щоб стояли так вони, поки не застинуть, щоб були холодні, зовсім холодні. А потім можна чи в підвал, чи в кладовку, хто де має можливість. Вони в кладовці дуже гарно зберігаються. Ну, от таким рецептом сьогодні я поділилася з вами.
Помідори будуть такі нарізані кусочками, будуть мариновані з цибулею і з олією. Це дуже, виходить, такі смачненькі. Вони от відкрити баночку прямо як салат, як свіжі, виходить. Ну, для цього я взяла помідори, такі зонтики кропу, цибуля, мені потрібна олія, цукор, оцет, сіль, чесничок рядом, лавровий листочок, перець чорний і перець духмяний. Ну, от і все, що мені потрібно, щоб маринувати такі помідорки. Я зараз наріжу все і далі вже буду показувати вам. Покажу вам, як я нарізала от цибулю такими кружечками, бачите, кільцями такими. Ну, цибулю я брала не дуже велику, таку, щоб і кільця не дуже були такі величенькі. Можна кільцями, можна напівкільцями, це не обов'язково, як хто любить. Тільки щоб не дуже була така вона нарізана дуже-дуже грубо, а так більш-менш ну, на, хоча б на нуль цілих п'ять десятих міліметрів, щоб вона там пропарилася, коли вона. І от помідорки отак наполовину нарізала. Ну, це всі знають, як це різати. Це. Я всі не порізала, я тільки половина, тому що не знаю, скільки піде мені в баночки. І буду накладати в баночки. От. Буду ставити, от, якщо величенький, то один, такий зонтичок. І два-три зубчика чесника сюди. Не видно, я трошечки поміняю місцями. Отак. Тепер один лавровий листочок, якщо великий. Якщо такі, то два малесеньких можна поставити. Тепер чорний перець горошком отакий. Отак взяла у руку так п'ять штучок, чотири, три. Як взялося. І два духмяних перця. Два-три. Більше не треба на літрову баночку. Його хватає. Ой, один такий. Все. Тепер буду ставити отак цибулю туди на низ. І я ж кажу, цибулі ставити як любите. Отак більш-менш ми любимо цю цибулю мариновану тут. Ну і тепер буду наставляти униз, так, оцими розрізами униз е, помідорки. Отак. Ну от я вже наповнила вісім баночок, розраховувала на сім, а вийшло вісім. І отут біля мене є гаряча вода, кип'яток. Трошки не видно, бо камера трошки далі, але кип'яток. І скажу вам, що я тільки почала наповняти помідорами от баночки, зразу поставила воду, щоб кип'ятилася. І буду заливати кип'ятком. Кожну баночку до верха. Заляла, бачите, усі баночки гарячою водою і тепер зверху кришками отак. Зараз прикрию їх. Я буду зараз зливати оцю водичку і буду її вже давати сюди маринад, все робити. Але покажу вам, як я прикладала баночки. Бачите, понабирала в півлітрові баночки, в кружечки, в чашечки, що є, так понабирала водички трішки і зверху отак приклала. Бачите, вони гарнесенько вже От кришки сіли на баночки. Все, це забираю. І тепер буду зливати воду, покажу вам куди. У літрову баночку. У таку літрову баночку для того, щоб я бачила, скільки тут є води, який я маю робити маринад. Тому що буває так, що от у баночку літрову піде пів літра води, а буває, що й не піде пів літра води. Це вже залежить від того, як склалися тут помідори, як ви наклали у баночку помідори. Ну, отак зараз буду і зливати. Ну, і так зараз з усіх зілью. От буду зливати останню баночку. Отак. От. Покажу вам, що я от останні дві баночки злила. Дивіться, скільки більше як пів літра води з останніх двох баночках. А в тих баночках було по пів літра вода. Ну, от двісті п'ятдесят мілілітрів було з одної баночки, а тут вийшло вже більше. От бачите. І скажу вам, що от я налила сюди, вже в каструлю злила цю воду, і оцю сюди. Тут у мене два літри є і два сімсот грам, сімсот мілілітрів. Я отак собі поміряю. Я взяла отаку столову ложку. Це така, ну, столова ложка натуральна, як кажуть. Тепер буду додавати сюди на два сімсот мілілітрів води. От соль буду додавати. На один літр я даю отаку столову ложку чуть з вершком. Ну, така столова ложка трошечки з вершком. Тут два сімсот. Одна столова ложка. Тепер отак. Друга столова ложка. І отак десь дам третю столову ложку без вершка. На літр води одна столова ложка трошки з вершком. І то є тридцять грам соли. Я напишу, на літр води все напишу вам. Тепер додаю цукру. Цукор йде чотири столові, я додаю так само з таким вершком на літр води. От одна, друга, третя, от, четверта. Це є у нас літр. Знову одна, друга, третя, четверта. Це два літри. І тепер одна, друга, це на пів літр, і ще там є пару грам, ще одну ложечку дам. Нічого. Отак, три ложки дала ще. Так гарненько розмішаю. І йду ставити, хай закипить. Коли закипить, я додам оцет і теж покажу, скільки даю оцет. Поки маринад буде нагріватися, я додам сюди у кожну баночку по такі столові, такі самі столові ложки олії. Ну от. Беру олію і столову ложку.
Отак. Не бійтеся, що перелиєте трішечки, не бійтеся цього. Там капочка, воно нічого не зашкодить. Отак. І знову отак столову ложку. І зразу закриваю, хай тримаються теплесенькі там. Показую вам, що от маринад закипів, гарненько закипів. Довго не треба, щоб він кипів, щоб не википівав маринад. От, і тепер я додам оцет. І на два, на літр води я буду давати п'ятдесят мілілітрів оцету. Я можу, я завжди міряю отакою стопочкою. Бачите? Ну, пишуть дівчатка, що немає, не всіх є така стопочка. Зараз буду міряти, я отак наливаю. От, трошечки переборщила, чуть-чуть відлию. Оце так у мене буде п'ятдесят мілілітрів. Пів стопочки оцієї. Бачите? Оце так п'ятдесят мілілітрів, так іде на літр, на літр води. Одна стопочка. А тепер я буду показувати, як я даю п'ятдесят мілілітрів столовою ложкою. Отак. Одна столова ложка. Це я показую на ложки вже. Одна, дві, три, чотири. Це вже я дала на два літри. У мене ще сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тепер візьму отак. Одна і друга. Це на пів літра. І ще одну столову ложку дам на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я кажу, я в описі напишу вам на, рівно на літр. А ви вже собі будете орієнтуватися. Ну, дам ще трішечки, хай закипить з оцетом. І все. І зараз тільки трошки скипить, і я буду заливати вже у помідори в баночки. Маринад вже готовий. Бачите, накритий кришечкою. Я баночку лійку оцю, щоб не розливалося мені. І отак буду брати маринад, заливати, а кришечкою далі оце, оцей маринад накривати, щоб не відстивав. Це коли багато баночок є, так, щоб довго не було. А так, якщо дві, три, п'ять, там, то можна. Отак гарнесенько, бачите, майже-майже вверх. Заливаю. Тепер усі баночки перекручую таким ключем, як ми і робимо. Ну от, я вже всі кришки баночки закрутила. Баночки вже закриті, все. І отак зараз отут переверну їх. Отак усі. Отак от. Бажано так близенько один до одного.
Отак. Тепер візьму полотенце, таке теплесеньке. І тепер ще такі одіяльці таке. Тепле одіяльці, отак. Отак укутаю добре його. І будуть стояти отак до того, поки не остинуть всередині. Ну, це зараз третя година дня, то завтра рано, я думаю, що вони будуть холодні. Водичка, оця маринад, ці помідорки будуть всередині все холодно. Вони застинуть. Ну от і все. Отакі сьогодні я показувала вам, як я закривала такі помідорки. Це дуже смачненькі, виходить. Я кажу, вони такі, як, як салат. Просто відкрили тарілочку, висипали і е, смакуєте їх як салат майже. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я такі помідорки закривала. Закривайте, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Всім дякую навіть ті, хто не підписаний, а дивиться мій канал. Дякую вам. І всім нам бажаю поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю. І Божої витримки. І тоді до зустрічі!